Черговий циклон з опадами зіпсує погоду в Україні. Про це попередив народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, на прихід циклону варто чекати вже сьогодні ввечері. Спочатку опади розпочнуться у західних областях, а у ніч на двадцять перше лютого вони поширяться всією Україною. Пройдуть дощі та сильний мокрий сніг. Температура по всій країні, окрім крайнього сходу, коливатиметься в межах плюс двох, плюс шести, на крайньому сході до мінус трьох, плюс одного, спрогнозував Щедрін. двадцять першого-двадцять другого лютого в Україні часом дощ і мокрий сніг. Температура вночі та вдень від чотирьох морозу до чотирьох тепла. двадцять другого лютого на північному сході від трьох до дев'яти морозу. Лише вдень двадцять першого лютого в Україні від двох до восьми градусів тепла. На півдні та південному заході від семи до тринадцяти. Вітер переважно північно-західний, завтра в західних областях, післязавтра в Україні пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. На лівобережжі на дорогах місцями ожеледиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.